Миру і добра всім, хто того прагне. Народ, випала мені нагода пересортувати, лишнє викинути. Коротше, отакий хламець валяється. Там азбестові всякі підкладочки. Тут сантехніка потихеньку сортую. Тут ось кераміка, різні трубки, скло волокно радянське. Ну, тут оргскло різне, і там всякі підкладки таке повідкладав. Це фервінілові трубочки, хто знає, теж добре діло. Тут всяке разне безобразне, вітапара теж йде, як кембрик. Тут така ізолента негорюща є. Не знаю, як правильно називається. Ну, коротше, якось так, помаленьку я сортую. Тут такі ще радянські вимикачі, все остальне. Ну, і що? І що є? І отакі є плати. Отакі є плати. Я їх повкидаю докупи, але потім, звичайно, що я силовички повипаю, так як ви знаєте, що я вже їх збираю. Ну, включився я чому? Тому що тут є не тільки те, що я випаю і вкладу в коробочку, але є те, що можна і здати. Так, ну, покажу вам платки. От хтось страдав, як я люблю, тримаєш в руках, відчуваєш, людина душу вклала, бачите, саморобне. Класно. Ну, світлодіоди я не буду зачіпати, хай вони тут будуть. Це залишиться. Ось теж іде третя, дешифратор. Хто що хімічив, не знаю, дивлюся, не можу зрозуміти, але також, як бачите, монтаж саморобний. Оце була колись тема ліпити ці всі діла. Не знаю, як хто малював. Я брав ручку, в ручки шарик голкою видавлював і засмоктував туди нітрокраску і ручкою малював ці дорожки. Так, ну це пуста така. Ну, є роз'єми, тут я її не буду зачіпати. Так, тут же хтось, і бачимо, кусав одного немає. Щось перевіряли. Поки це лежить, я її зачіпати не буду. Силові діоди. Теж якась хімія саморобна. Так, ну це цікава платка. Якщо хто знає, звідки вона, тільки від неї ця платка і більше від неї нічого немає. Ну, ще, правда, був міст, я в мусор викинув. Був он міст опорів. Тут всередині проволочні резистори. Зараз я відкрию, одною рукою неудобно. Хто не знає, тут проволочні резистори, це від прибора самописця. Ця платка, ну від нього більше, на превеликий жаль, нічого немає. Так, отака платка, був якийсь магнітофон.
Як мені підказували, швидше за все, що це був бобінний магнітофон, тут теж нічого немає. Комарі заїдають їх просто мільйон. Ну, це модуль, наскільки я пам'ятаю, це від лампового телевізора. А може навіть від У Л п'ять Т І, не знаю. Так. Ось така платка є. Я так розумію, це був якийсь трьох- чи чотирьохпрограмний радіопрогравач. Його зачіпати я також не буду. Просто все в ящик покладу і все. Отака хімія. Діодики мені ці подобаються, а точніше їхні радіатори. Це хочу познімати. Так більш тут цікавого немає нічого. Ну, принаймні для мене, може вам то і щось є. Так. Ось така платка. Не знаю, що це було. Ну, тут одні електроліти і діоди, і їх тут повно. І скажу чесно, що отут, отут була одна кемочка, я її викрутив. Думаю, що добру пропадати. Все одно це буде мусор. Ну і слідуюча, сама остання на закуску я оставив платка. Дивіться, які радіатори. Це просто пісня. Тут, мабуть, сантиметрів десь п'ятнадцять на п'ятнадцять радіатори. Краса. Їх я зніму. Не знаю, що це було. Так, оці фокуси, вони також, ці зажимчики, це класне діло. Чому? Тому що, по-перше, це зажимчик, як зажимчик його можна десь використовувати. Ну і по-друге, він у нас не магнітний, латунний, тому я їх всі познімаю. Так, і жир покладу сюди на землю з цієї сторони. Тут воно, не знаю, чи це стріляло, чи це, ні, це швидше за все замастилося. Але я думаю, ви бачите, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, як мінімум я бачу одинадцять штук. Дуже прекрасненьких деталек, які я просто, ну, не можу їх тут оставити, ви вибачайте. Не можу. Силові, звичайно, повипаю, подивлюся, яка марка там, що вони, чи вони стоять, чи ні. Ну, а це, напевно, я ці СПшечки теж повипаю. Просто саме впало в руки. Чому не достати? Звичайно, достану. Ну, такі. От, от такий в мене настрій сьогодні, хлопці і дівчата. І от такі от справи. Сортував, сортував і саме останнє кінець і нагорода. Якось так. Оу! Нормальна тема. <laughs>
Я груза знайшов.
Нормально.
І твістера, блін, промахав.
Такі діла. Ну, так і живемо. Миру і добра усім. До наступних зустрічей.